Україну знову чекають відключення світла, а Трамп робить заяви. Підпишіться, щоб не пропустити важливе. Чи довго це ще триватиме? У Міненерго повідомили, що аварійні вимкнення світла тривають у Києві та восьми областях України. Найскладніша ситуація у Київській, Сумській, Харківській, Полтавській і Чернігівській областях. У Запоріжжі понад тридцять будинків постраждали внаслідок нічного обстрілу росіян. Найбільше пошкоджень у Вознесенівському та Дніпровському районах міста. У Білому домі відреагували на Нобелівську премію миру, яку не отримав Дональд Трамп. Там заявили, що він продовжить укладати мирні угоди. З'явилися нові подробиці про падіння Міг тридцять один в Росії. Екіпаж нібито діяв за інструкцією, оскільки посадка була неможлива. Дональд Трамп спрогнозував швидкий початок переговорів між Україною та Росією. Він визнав, що завершення війни складніше, ніж очікував. На лінії фронту пошкоджено трубу з аміаком у Донецькій області. Транспортування аміаку зупинено ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Збройні сили України знищили один мільйон сто двадцять тисяч п'ятсот десять солдатів Російської Федерації станом на ранок десятого жовтня. В В П Польщі перевищив один трильйон доларів. Важливу роль у цьому зіграли пенсійні накопичення, які були одним з факторів зростання. Армії Німеччини не можна збивати дрони Р Ф через нацистське минуле. Країна планує змінити конституцію, щоб це виправити. Вчені назвали птаха, який будує найбільше гніздо у світі. Це білоголовий орлан, чиї гнізда можуть важити понад дві тони.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!